Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочемо вам показати сороківку ДТЗ. Гарний трактор за хороші гроші. І саме основне, що в цьому тракторі ми визнаємо хорошу якість самої кабіни. І тому завжди говоримо, що на такі трактори краще брати заводську кабіну, а не ставити нашу. Ось так.
Не согласен.
Ну, Андрій, <laughs> це твоя думка, але я кажу, <laughs> будеш про це говорити в своєму відео. Я кажу, що воно так є. Хороша якість кабіни, і ви про це і ви це оціните зараз.
<laughs> І ви про це дивіться. <laughs> Дивіться про це.
Андрій.
Ні, ну а як? Ні, ну.
Значить так, ДТЗ 5404К, 40 кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий. Вага цього трактора 200, маємо грузи 4 спереду по 20 кг, маємо грузи 90 кг на одне колесо заднє, тобто це буде 180 кг на два, да, колеса.
Угу.
Але врахуйте, що ці грузи в нас є розділені по 45 кг, тому що їх монтувати, знімати чи одягати, знаєте, було при змозі, тому що 90 кг підняти це...
Ну, пупчик може репнути.
Да. Так, всередині в нас, в принципі, маса в нас заводиться спереду, ось подивіться, є, і капот підтягується сам гарно. Стоїть акумулятор 80-ка, радіатор в нас на
12.
12 літрів.
12 літрів.
Радіатор в нас на 12 літрів. Є в нас гідравлічний <laughs> бачок, є розширюючий бачок у нас в ДТЗ. Бак на 38 літрів на дистопливо, заправляється зверху, ось є віконечко через капот. В принципі, з цієї сторони все сказала. Тут є в нас три фільтри, паливний, масляний і відстійничок. Ось такий великий бачок для повітряного фільтру. Подивіться, як вигнута труба. Контейнер для збору пилу виведений аж над кабіною. Подивіться, якої висоти. Ну, врахували, молодці. Так, 4 виходи до форсуночок. І скажемо, що тут є мотор, який в нас стоїть і на 50-ках. Андрій сказав, що це така фішка цього трактора, сама головна, і це врахуйте. Назви тепер, як називається цей мотор.
Це саме їхній от Чанхва, він там називається CF 404, щось там, чи 490, щось там, це, але це F, тобто абревіатура йде оця Чанхва, саме їхній.
Угу.
Більше він ніде не стоїть, так що можна, в принципі, не запам'ятовувати. Ну, чому можна запам'ятати CF 490?
Єдине, що вам потрібно знати, це те, що такий самий двигун стоїть на 50-ці. Правильно, Андрій?
Тільки з турбінкою, та.
Тільки на 50-ці з турбінкою.
Та.
Так, ну покажи мости. 1,20 м тут іде колія між колесами.
Ні, ну редуктора тут, звісно, красаві. Тут гарні мости.
Угу.
Тут такі мама рідна.
Гідравлічна ванна в нас роздільна в цьому тракторі, дводискове щеплення тут є.
Саме воно.
Так, ну, зацініть, ось у нас ще є гарна ізоляція до вихлопної труби, висота ось теж вона, бачите, яка вона Ну, можна було б навіть, ну, трошки думаю, що да, але все рівно постаралися, врахували наявність кабіни.
Можна було б трішки вище, ні?
Так, ну пішли тепер. Ага, ні, почекай, Андрій, ми ще не назвали розміри коліс.
Да.
Колеса в нас велика, широка резина на них 7,5 спереду і 11,2 задні колеса.
Я якось, чесно, так відвик, що на сороковках зараз стоїть 11,2. Бо зазвичай зараз на сороковках скрізь 12,4, так, на, така.
Ну, Андрій, по-перше, ця сороковка, назвемо її висоту. Висота цієї сороковки в нас виходить, якщо по характеристиках взяти, це ось тисячу, ні, 2400, так, Андрій, виходить?
2,40 висота тільки.
Да, 2,40 в метрах, да. Ось у нас іде в тисячу, метр, півтора метра це виходить ширина, да?
Ну, це кабіна.
І довжина ось 3,5, ну 3600, да, 3,5.
Довжина. Я думаю, він довше. Думаю, хоча б є два.
3,5 метри. Ну, Андрій, дивися, вони, мабуть, враховують, дивись, наскільки подовжені тут та йде така на ці грузи, такими, ну, як назвати?
Простір якийсь такий лупанули собі, щоб подовше був.
Простір, да, виходить, дивись, навіть якщо ми закриваємо капот,
Все одно його видно, правда?
да, він видний. І відповідно, ну тут дивись, тут добрих пів метра виходить, бачиш, повні добрі пів метра від трактору самого.
От придумали затейники.
Ну, така це. Можливо, буде потім більших розмірів, вони так зразу каркас такий наготовили собі на випередження.
Чесно сказати, скільки як вони не міняють вже той ДТЗ, не думаю, що вони так наперед думають щось там.
А я думаю, що вони все думають наперед. Так, <laughs> тепер дивимося на навіску. На цю навіску ми можемо поцепити 600 кг навісного обладнання. Тяги в нас подовжуються. Ось у нас виходить. Так, Андрій, поможи мені. А, ось, ні, я сама справляюся.
Що нормально?
Ось на таку довжину. Тут вже вона захована, тут вона подовжена. Ну, на сантиметрів, мабуть,
5 яких.
може 5, може 10, напевно, що, Андрій. Є в нас два гідравлічні виходи. Вони в цьому тракторі є залежними, двоконтурного розподільника тут немає. Примусової гідравліки на навіску тут теж немає. Ну, така скромна, скромна навіска для сороківки, але вже отака є. Андрій, додавай. Що здивувало?
Що додати?
Да.
Зараз щось скажу таке гарне. Зараз, що немає, то не ламається.
Ага.
Я не знаю, що я додати. Ну, тут нічого нема. Тут сама базова. Я ж кажу, ДТЗ нічого не міняє. От що тут додати? Стоїть на сороковку два гідровиходи. Все.
Андрій, ми зараз даємо виклик для виробника ДТЗ. Зробіть щось новеньке, так?
Та вони вертіли той виклик.
<laughs> Добавте. Ну і те, що я казала і хвалила на початку, це кабіни. Подивіться, кабіна цього трактора. По-перше, розділена. Дверка ось розділена від цієї частини. Це йдуть різне скло. Воно оброблене такою резиновою, ну, я знаю, як, ну, подушечкою, яка, бачите, дає змогу міцно
Ну, типу, глухо, але не дуже воно глухо, якщо чесно.
але міцно прилягати до каркасу всієї кабіни. Легко відкривається. З середини на склі є ось такі поручні. В принципі, теж дуже зручно, можна і так братись, і так братися. З цієї сторони теж є ручка, щоб піднятися в кабіну, ступінька. Вона в нас є з двох сторін, ну і дзеркала.
Let's go.
І да, <laughs> і let's go. Так, простір в кабіні достатній. Мені вистачає з усіх сторін. Зверху над головою теж простір є, хоча ось тут виведені обдувчики такою коробкою, вони зовсім мені не заважають, ні для обзору, ні голова в мене зовсім не буде його доторкатися. Є на лобове скло, Андрій вже показує, є у нас така шторка, жалюзь. Гарно механізми працюють, все тихенько, навіть які звуки воно і дає, вони такі всі дуже приємні, того що вони вказують на якість.
<laughs> Я уявляю, як <laughs> шторка жалюзі піднімається. <laughs> Також.
Ну, Андрій, тут цього немає, я за це й говорю, що дуже гарна кабіна.
Ні, ну да.
Дивіться, це взагалі виклик для наших кабін, які ми встановлюємо. Ми теж таке повинні таке робити, якщо для нас є така планка. Андрій, не погоджуєшся?
Зараз перестане.
<laughs> Так, дивіться.
<laughs> Як усложнити жизнь?
Дивіться, як гарно відкривається заднє стекло, воно теж розділене, воно не суцільне, а і відкривається на досить великий простір і гарні механізми. Мені тут дуже все подобається і гарно все працює. Знаєте, не страшно мені доторкнутися і щось відкрити, і щоб я переживала, що щось в мене не вийде. Тут в мене все виходить і все працює. Так, тут, виходить, у нас теж бокові дверцята відкриваються, ось вони, зафіксовуються, і ось так можна їхати, і буде такий обдувчик з цієї сторони. В цій кабіні кондиціонеру немає, але в нас є пічка і є в нас вентилятор. Ну, відповідно, відкриваються всі віконечка в мене по боках і взаді.
Так, що у нас по функціоналу? У нас є тут реверс. У нас є коробка передач перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена. Реверс зручно розташований з лівої сторони від руля, а коробка передач ось в мене з правої, в принципі, по класиці. Так, вал відбору потужності у нас на дві швидкості 540 тисяч. Включається він одним рычагом, переключається швидкості другим рычагом. З цієї сторони у мене повишена, понижена і навіска, підняття, опускання. Так як я казала, у нас тут двоконтурного розподільника немає, так що рычага на гідравлічні виходи я теж тут не маю. Руль класний, такий мені в стилі 3D дизайну. Покажи, ну чого ти смієшся? Покажи, покажи цей ромбік.
Ні. Та я не про руль, я про те, як ви на нього відреагували. Типа, ну руль такий, все, вообще класний.
Класний, ну бо класний, бо класний. Гарно, з гарного чорного пластику, панель зроблена, руль зроблений. Так, це в нас ручний газ. Джойстиком переключаємо повороти, ближнє і дальнє освітлення, все на одному.
Просто всі привикли, що газулька десь отут збоку, десь під рукою там стоїть, чи десь під ногами.
Да.
Ні, тут на рулю.
А тут вона, ну, тут вона реверс з цієї сторони, а це ручний газ тут.
Аж як щось не то, як то обманюють. В 35-му, 24 так само.
Получається, ага.
Угу.
Так, дивіться, заглушка в мене з лівої сторони, ключ вводимо з правої теж зручно, і є в нас, вже ми привикли до цієї фішки ДТЗ, зарядка для телефона. Ось у мене тут є цей
Ще нахил руля можна регулювати.
Ага, ми ще можемо оцею штукою, ага, і отут, бачите, да, дійсно рухається руль, і ми собі можемо відрегулювати.
Да, отут цю штуку. Тобто нема такого, що вперся в коліна.
Так, екран у нас на показнички один суцільний. Покажи. Зручно все бачити, віддзеркалююсь я в ньому. Гарних розмірів, <laughs> чистенький, так.
Чистий, то есть.
Чистенький. Ну і вентилятор, ось вентилятор він є з цієї сторони. Освітлення кабіни теж у нас є. Слухай, Андрій, мабуть, треба нам включити, щоб ми... О, це в нас обдувчик, так?
Це обдув. Нас взагалі-то, якщо не вмикати тепло, це тепло, то тако обдувати буде, та й собі, як то кондиціонер.
Ага. Так, це переключила я швидкості цього обдувчика.
Да-да-да.
Так, виключила я його.
Ну, голосний трохи, ні?
Світло, світло, Андрій, покажи, є світло. Ось, освітлюється. Ну от. І панель, в принципі, світиться синє, біло, червоні кольори. В принципі, по класиці.
<gasps> Синьо-біло-червоні кольори, ви знаєте, чиї кольори?
Так, ми вище цього стоїмо і ми просто коментуємо.
Нельзя такое казати.
<laughs> ДТЗ, міняйте кольори <laughs> на освітленні.
Чесне слово.
Ось такий тракторець, але в ньому приємне не лише те, що в ньому такий потужний стоїть двигун, те, що в нього така якісна кабіна, але і дуже гарна ціна на нього. Ціна цього трактора 11 100. Для сороківки і для ДТЗ це вищий пілотаж.
Смачно.
Дуже смачно. Ну і ще можемо сказати, що ці трактори в нас є в наявності в трьох кольорах. Чорний, який ми сьогодні демонструємо, зелений і, Андрій, синій, так?
Темно-синій такий, чорний, оцей такий глянцевий, і зелений, такий світленький, як то John Deere.
Всі вони є в наявності. Приїжджайте, оглядайте, купуйте. Ми знаємо, що ви ДТЗ полюбили, так що настав час саме його придбати. Дякую вам за увагу. До побачення!